Понавиписували горіхів з усієї України. Чернівецької області, Буковинської, там Золотоноші від внука Шугіна, сорти Шугіна. От. Непонятно, що з них іще буде там. А це наш дичок, безродний наш, безпородний. Подивіться, який. Ну, горіхи середні, 10-12 грамів. От, урожай, це другий рік він плодоносить. Ну, урожай майже знятий на ньому. От, але ж хочу звернути увагу на те, що він латерального плодоношення. От плодоносні гілочки по всій гілці. М'якоть біла, ядро біле. Розбивається дуже легко. Десертного смаку, не гірчить нічого. Отакий у нас безродний горішок сам собі виріс. Це йому років 5 от роду. Отакі от горіхи правильної форми такі, дуже легко б'ються, сюди б'єш, розколюється, ціле ядро достаєш оттуда. Отак буває. Совершенно світле ядро. Отак як повезе. 10 таких горіхів 120 грам, то есть 12 грам. Ну, є трошечки менші попадаються. Ну, я ж кажу, що це перший його урожай більш-менш серйозний. Більш-менш прошлый год було горіхів штук 5.